Від зміни температури та недостатнього світла зима може бути викликом для кімнатних рослин. Підготовка їх до зими – важливий етап для збереження здоров'я та життєздатності рослин. Освітлення. В зимовий період дні стають коротшими, тому розмістіть рослини ближче до вікон, щоб забезпечити їм якомога більше світла. Розгляньте можливість використання штучного освітлення для підтримки росту. Полив. Багато рослин у стані спокою менше потребують води взимку. Зменшіть частоту поливу, але не допускайте пересихання ґрунту. Температура. Спробуйте уникати різких температурних коливань, зокрема відкритих вікон під час морозів. Забезпечте рослинам комфортну температуру від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вологість. Використовуйте зволожувачі повітря або підставки з водою під горщиками, щоб утримувати оптимальний рівень вологості повітря. Очищення від шкідників. Перевірте рослини на наявність шкідників та застосовуйте заходи для їх лікування, якщо це потрібно. Обрізка. В кінці осені обріжте підсохле, пожовкле та непоказне стебла та листя, щоб сприяти здоров'ю рослини. Пересадка. Якщо це можливо, краще відкласти пересадку рослини до початку весни або літа, оскільки це може бути стресовим фактором для рослини через те, що взимку менше доступного світла та тепла. Та й взагалі не варто тривожити рослину, коли вона знаходиться в стані спокою взимку. Підживлення. Якщо рослина знаходиться в стані спокою і не цвіте, підживлювати її не потрібно. Дотримання цих порад допоможе вашим рослинам підготуватися до зими та зберегти їхнє здоров'я.
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!